Привіт! Е, Сьогодні будемо знімати файтерів. Це модель Т двісті п'ятдесят чотири. Дві штучки от зараз є зібраних по наявності. Е, Розкажу вам, скільки вони коштують, чим вони відрізняються від аналогів, тому що є відмінності, і е, в чому їх перевага, собственно, і ціна яка. Значить, почнемо. Файтер Т двісті п'ятдесят чотири модель з'явилася, по суті, у дві тисячі двадцять п'ятому році тільки. До цього вони е, прибували в модель Т Ю, були в зеленому кольорі, і там деякі модифікації відрізнялися дуже значно. Е, вони суміжно схожі на е, скаути двісті п'ятдесят чотири, але відмінності дуже багато. І перша відмінність, яка мене дуже сильно порадувала, це їх посилений передній міст. Тобто тут передній міст стоїть з тридцять п'ятого трактора. Реально, от вам кажу. Тобто він більший за скаутовського, більший за кентавра, за джинму навіть. Е, тобто анатомічно цей е, міст буде більш привабливий. Е, редуктор двадцять четвертий стандартний і е, гідропідсилювач керма. На всіх моделях файтера стоять е, розбірні диски, тобто передні, задні диски розбірного типу, резина сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Е, Всі моделі отримали вже паливний бак під підлогою. Е, Також у нас повністю рівна підлога, підвісного типу педалі, регулюється кермо по виліту, по нахилу, е, нормально крамер сидіння, ось бачимо, все в запайки. Дуже класно амортизує, тобто питань до цього вже немає взагалі ніяких. Е, Задня частина трактора зашита між крилами, тобто у вас все а, красивенько виглядає. Два виносних товстенних гідроциліндра, навіть більше, ніж на а, двісті сорок четвертих ді джі ю, е, этих Донфенгах. Тобто тут циліндр навіть потужніший, ніж там. Чулок задній одинадцять нуль чотири, а дванадцять нуль чотири, вибачаюсь. Ну просто, от, просто порівняйте з рукою. Тобто це тупо товщина е, ладоні, причому поперек. Так. Чотири гідровихода маємо від розподільника. Е, дві швидкості валу відбору, тут шестишліцевий вал, п'ятсот сорок і тисяча обертів. Є також причіпний механізм, він з регулюваннями йде. Всі розкоси, все до чулків під'єднано, тобто все як має бути. Задні ліхтарі діодного типу, поворотники, стопорі теж все діодного типу. Е, значить, ще із е, комплектації. В комплектації йде отакий от зіп. Е, інструменти базові з ящиком і автомобільна розетка, там ще знаходиться бистросйоми від гідровиходів. По сидінню сидіть зручно, е, по рычагам все розкидано, коробка тут механіка чотири плюс один, повишені, поніжені є. Е, так, що ще? По переднім лінзам теж ледовське освітлення, повністю металева сіточка, оце от пластикові молдинги, вставочки.
Е, загалом трактор двадцять п'ятого року виглядає і тримає він себе дуже впевнено. Тепер переходимо до ціни. Ціна на сьогоднішній день складає всього-навсього шість тисяч триста доларів, друзі. За посилений дев'яностий чулок, за сороковий, е, чи тридцять п'ятий передній міст, за мотор ка ем триста вісімдесят п'ять, за повністю рівну підлогу. Е, да, не реверсна коробка, але, е, коробка надійна, нормальна, механічна, стандартна, така як на всіх тракторах і на джинмах в тому, в тому числі. Е, Два виносних гідроциліндра, чотири гідровихода. Ну, слухайте, реально, трактор за свої кошти просто топовий. Я не знаю, зараз їх дуже сильно е, так уже почали розкупати, тому що перші тижні люди ще придивлялися, не розуміли, що це за техніка. Потім перші відгуки погнали. Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що це з цього бюджетного сегменту найкращий трактор, який можна придбати. Тобто, виводи ви, понятно, що робите самі, комусь подобається це, комусь інше, але якщо хочете замовити даний трактор, набирайте номер, який бачите на екрані. Ссилочку, е- також е, тут є Viber, ссылку на цей товар я вам закріплю. І е, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Будемо вас чекати. Пока-пока.